Я думаю, що зараз дуже сильно трясуться, тому що враховуючи те, що там знайшли пачки з позначками американських банків і федеральної системи Сполучених Штатів, ФБР точно цим займеться, і ми зараз, поки що, маємо лише тільки українську історію, рух коштів безпосередньо у нас слухали розслідування, проводилося всередині країни. Американці витягнуть весь офшорний ланцюжок. Щодо руху цих коштів, а там же по штрих-коду можна да, з'ясувати лише тільки там. Просто треба зрозуміти. Ну от американці це відслідковують, кому видали. Але якщо це було передано європейським банкам або українським банкам, то в такому випадку далі вже інформація вона зникає. Тобто було зрозуміло, що воно пішло в якийсь банк. Європейське або наш. А далі потім все, воно вже повністю, скажімо так, як далі потім рухалися ці пачки, вже відслідкувати неможливо. Тут ще треба зрозуміти одну таку річ, що коли е, в американського банку, і там це designated banks, там, там не всі банки вміють, отак, от чемодани готівки, ну, легально відправляти іншим своїм банкам кореспондентам в інших країнах. Е, і ти український банк, ти приходиш до банка в Атланті, да, чи які там були до банкування, Атланти Атланта, і, і, і Канзас. Ти приходиш, ти пишеш там лист в банк в Канзасі кажеш, мені треба 100 кілограм готівки, якщо можна. Ну, не те, щоб банк Канзас сказав, що без, без проблем, звичайно, ми ж Україну знаємо, хороша значить, країна, корупціонерів там немає. В там завантажили, вам 100 кг ловіть. Це ж не так відбувається. Вони питають хлопців. А на що вам? Що ви збираєтеся з готівкою, яку випускає Федеральна резервна система Сполучених Штатів, взагалі то робить? І ті їм починають розказувати, що родились-хрестились там, значить, і, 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 і отакі-то обставини, і сякі-то, і треба туда. Тобто, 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 грубо кажучи, вони зможуть співставити, е, чи ця готівка, е, скажімо так, е, тим же банком, якому. Вони її відправили, чи він коректно розпорядився нею? Ну, Тому що якщо цей банк просто взяв цю готівку і видав фірмі там, то в Унітаз, там, чи то в Рокет, от от, в запечатному вигляді, це, це велика проблема. Там ще є одна версія, яка говорить про те, що ці кошти були е, виведені з криптосистем систем безпосередньо в Америці. А в Україну готівка приїхала навіть не банками, а дипломатичною поштою. Американці це капець як не люблять.